Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. На Рівненщині знову втрата. Сумна звістка прийшла зі Сходу. сімнадцятого березня в зоні АТО загинув молодий костопільчанин. Олексій Кондратюк у травні минулого року був призваний Костопільським районним військкоматом на військову службу за контрактом. Загинув боєць під містом Маріуполь Донецької області під час виконання бойового завдання внаслідок розриву міни. Олексію Кондратюку був лише двадцять один рік. У нього залишилися батьки, брат, дружина та маленький син. Прощатимуться з героєм завтра у вівторок о дванадцятій годині на площі Шевченка в Костополі. На гривню більше вартість проїзду у маршрутних таксі таки піднімуть до чотирьох гривень. Таке рішення днями прийняли члени міськвиконкому на черговому засіданні. Як відреагували рівняни на таку новину та що з цього приводу думають самі ж водії маршруток, знають наші журналісти. Не три, а чотири гривні. Саме стільки з двадцять третього березня вартуватиме проїзд у маршрутному таксі. Таке рішення підтримали на засіданні виконкому минулої п'ятниці. Нагадаємо, на початку місяця у місті рахували пасажиропотік у маршрутках та обґрунтовували тариф. За рішенням антимонопольного комітету він не може бути більшим, аніж чотири гривні.
Ми обстежили сімнадцять маршрутів, практично по дві одиниці на кожному. Отримали певні матеріали, опрацювали їх і подали до антимонопольного комітету. Він є арбітр головним.
Натомість рівняни підняття вартості проїзду оцінюють по-різному.
Я думаю, що зараз дуже важко живеться у наш час всім. І кожне якесь підвищення чи, ну, скажімо, і на продукти, і на, навіть на той самий проїзд. Це дуже і дуже е, б'є по кишені молодих людей. У мене безплатний проїзд, бо я поки <laughs> пенсіонер. Ну, от все, що я можу сказати. Важко буде, звісно. Бо в кожного є діти дорослі, внуки. Е, ну, важко.
Рівень якості транспорту відповідає? Не відповідає. Графік руху відповідає? Не відповідає. Дотримання законодавства відповідає? Не відповідає. Це, знаєте, взагалі несумісні речі.
Ну, я вважаю, що це нормально, тому що по, зараз по цінам, то це ще нормально.
А на вашу думку, не буде більшість людей вже пересідати на тролейбус? Тролейбус все-таки дві гривні.
Ні, ну можливо, ну я думаю, що е, це не, не так ще багато.
Якщо треба, то треба. Що ми зробимо, так? Правда? Ну, дорого. Пенсіонерам е, так дорого буде. Ну, але треба підтримувати нашу країну.
Якщо порівнювати проїзд у маршрутному таксі і тролейбусі, різниця значно відчутна, адже у рогатому ви платите наполовину менше, що є плюс для вашої кишені. А те, що пасажиропотік на маршрутному таксі може значно зменшитися, розуміють однозначно і самі водії. Проте, як уникнути такого, відповіді не дають.
Тролейбус перейдуть багато людей, тому що різниця в дві гривні це для людей це существенно, скажімо так.
Ну, а як ви обґрунтовуєте, що підняли на маршрутну чотири? Ну, потрібно було.
Я, якщо чесно, я нікого не просив піднімати тариф.
Думаю, що зменшиться.
А що робити? Ну, треба було піднімати чи ні?
Не знаю. Не знаю, не до мене.
Піднімаючи вартість проїзду, у представників влади також були свої умови для перевізників. Це чистота в маршрутках, дотримання графіку і ввічливість водіїв.
І зовнішній вигляд транспортних засобів, і те, що робиться всередині, ну, абсолютно не відповідає самому, самій ситуації підняття тарифу на непо-, при непокращенні послуг. Ну, це нонсенс. Завтра ми збираємо всіх абсолютно сто відсотків перевізників. І буде в нас, ну, серйозна чоловіча розмова про те, що, ну, так не може бути.
Позитивним для рівнян у даній ситуації є те, що вартість на проїзд у тролейбусах найближчим часом не планують піднімати. Тому, хто не бажає чи не має змоги платити чотири гривні, може проїхатися на рогатому чи ходити пішки. Це і для здоров'я корисно, і незатратно. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Із паперових на пластикові рівняни поступово звикають до документів нового зразка. З початку року близько шести тисяч осіб отримали ай ді-картку. Про переваги та недоліки даного нововведення дізнавалися наші журналісти. Більше дивіться далі у сюжеті. Крок вперед: замість паперової книжечки – пластикова картка. Лише з початку року близько шести тисяч громадян отримали документ нового зразка – ай ді-картку. І шістнадцять тисяч осіб звернулися за оформленням закордонного паспорта.
З січня місяця почали встановлювати обладнання в кожному територіальному підрозділі і завершили на протязі місяця. І з лютого у нас вже повноцінно працюють всі вісімнадцять підрозділів, приймають громадян як на виготовлення ай ді-карток, так і на виготовлення закордонних паспортів. Уже, уже немає у нас, не потрібно мешканцям віддалених районів їхати до Сарна чи до Рівного для того, щоб подати документи.
Найбільш популярний паспорт нового зразка серед молоді, адже по законодавству свій перший документ вони мають право отримати в чотирнадцять років.
Діти йдуть дуже охоче, найбільшу частину, сімдесят відсотків відвідувачів, це у нас становлять учні чотирнадцяти-шістнадцятирічного віку, які е, схвально дуже ставляться до ай ді-картки, до свого першого документа.
Е, І м, е, цей документ має певні переваги от на даний час, що не потрібно з собою носити паперову е, довідку про присвоєння ідентифікаційного номера. Уже на ай ді-картці автоматично вноситься номер. Зручна в користуванні ай ді-картка і, е, звичайно, це самий безпечний документ, який позбавляє можливості е, з- переклеїти фото, там, використати, е, ідентифікувати себе як іншу особу. Це захищений документ, який в майбутньому дасть багато переваг е, його власникам.
Наразі спростилися вимоги щодо оформлення паспорта для виїзду за кордон чи у вигляді ай ді-картки. Якщо раніше потрібна була присутність обох батьків, то зараз достатньо, щоб хтось один подав документи. Ще одна приємна новина – закордонний паспорт можна оформити незалежно від місця реєстрації особи.
Зняті абсолютно територіальні обмеження, можна будь-де подати на закордонний паспорт. Е, Зменшилась кількість документів, подається тільки заява, людина фотографується у нас на місці, ну і паспорт громадянина України, і за наявності ідентифікаційний код. І збільшилась кількість суб'єктів е, реєстру. Тобто приєднався ще ЦНАП, офіційно законодавцем визнаний як суб'єкт, який може приймати документи, і м, державне підприємство «Документ».
Планується, що вже у червні рівнянам зможуть виготовляти паспорти у місцевому ЦНАПі. Наразі у міграційній службі зазначають, переваги нового ж паспорту ай ді-картки будуть відчутні тільки через чотири-п'ять років. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Житло за півціни. Нещодавно Верховна Рада схвалила законопроект про компенсацію з бюджету п'ятдесят відсотків вартості житла для учасників АТО та переселенців. Ним передбачено збільшення компенсації з держбюджету при купівлі житла учасниками АТО та внутрішньо переміщеними особами до п'ятдесяти відсотків його вартості. Адже сьогодні в рамках державної цільової програми будівництва доступного житла на дві тисячі десятий - дві тисячі сімнадцятий роки передбачається сплата державою тридцять відсотків вартості нормативної площі житла. Крім того, законом передбачена держпідтримка в забезпеченні населення доступним житлом через надання пільгового іпотечного кредиту. Також однією з проблем, на розв'язання якої спрямований закон, є встановлення реальних відсоткових ставок за користування пільговими відсотками кредитами на придбання житла, що надаються виконавцям державної цільової програми будівництва придбання доступного житла. Боротьба з паліями. Так на Рівненщині пожежники оголосили війну тим, хто займається самовільним спаленням сухої рослинності.
Оскільки разом із приходом погожих теплих днів збільшилася кількість пожеж на полях, торфовищах та у лісах. Лише за березень вогнеборці ліквідували чотири пожежі на відкритих територіях загальною площею понад два гектара. Подробиці далі.
Смерть, матеріальні втрати, знищення ліній електромереж та газопроводів, забруднення навколишнього середовища. Ось до яких наслідків призводить необережне поводження із вогнем під час спалювання сухої рослинності навесні.
Домінуючими причинами, що призводять до цих пожеж з року в рік, є неконтрольоване випалювання сухої трави, луків, пасовищ, ділянок зі степовою, водяною, болотистою та іншою природною рослинністю, а також необережне поводження з вогнем, під, з вогнем громадян під час відпочинку. Це, в свою чергу, стає причиною розповсюдження полум'я на лісові насадження, торфовища, а також на житлові будинки.
Зокрема, минулоріч під час весняно-літнього періоду на Рівненщині виникло понад дві сотні пожеж. Найскладніша ситуація на Поліссі. Мешканці північних районів не розуміють важливості дотримання протипожежних заходів, зазначають лісівники.
Це і власники автомобільних, Ж Д доріг, трубопроводів і так далі. Вони повинні теж проводити, є у правилах пожежної безпеки України записано чітко, якої ширини вони повинні відмежува-, відмежовувати свої, свої, якщо це Ж Д, то від в зоні від Ж Д, якщо це дорога, то від дороги, якщо це село, то від села, і газу, електро, і так далі, і так далі. Но це не робиться.
Недобросовісних паліїв сьогодні не злякаєш і штрафними санкціями, тому що вони вкрай мізерні, зазначає заступник начальника Державної екологічної інспекції в Рівненській області Сергій Пашковський.
Якщо ми говоримо про спалювання відходів в населеному пункті, то штрафні санкції на сьогодні передбачені досить невеликі. Це буквально п'ятдесят одна гривня. Якщо ми говоримо за спалювання сухої рослинності, там штрафні санкції, ну, трішки більше, це сто сімдесят — триста сорок гривень. Ну, знову ж там виникає питання, як знайти, як виявити саме палія, саме порушника.
Однак вже незабаром, додає Сергій Пашковський, контроль за спалюванням сухої рослинності здійснюватимуть саме органи місцевого самоврядування. А тим часом наближаються теплі погожі дні. Триває підготовка до великодніх свят, які, зокрема, не обходяться без прибирання та спалювання сухої трави та сміття, що, власне, і супроводжується не лише шкодою навколишньому середовищу, а в першу чергу нашому майбутньому – дітям, наголошує начальник Рівненського обласного центру з гідрометеорології Богдан Масовець.
Це є велика шкода навколишньому природному середовищу, і не тільки навколишньому природному середовищу, а це є велика шкода здоров'ю людей, здоров'ю тих дітей, які бігають по вулиці, коли дід з бабою запалить свої там Те сміття, там, ті листя, те. А листя воно виділяє дуже багато негативних речовин. І дитина бігає, і потім кажуть, що дитина хвора астмою, умовно, чи там, що дитина задихається.
Тому спеціалісти сподіваються, що мешканці Рівненщини будуть свідомими, не палитимуть суху траву та сміття, а разом з тим і повідомлятимуть відповідні служби про недобросовісних паліїв. Богдан Масовець переконаний, потрібно розвивати екологічну культуру, адже від цього залежить наше світле і, в першу чергу, здорове майбутнє. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Інноваційний бум. Так, у Дубенській міській раді депутати користуються новітньою системою електронного голосування. Тому мешканці міста відтепер мають можливість засідання сесій дивитись онлайн, знайомитися із результатами прийнятих рішень та знати позицію кожного депутата щодо будь-якого питання. Більше про переваги новинки дивіться далі у сюжеті.
У залі присутні двадцять три депутата, розданий порядок денний, і міські обранці починають голосувати. Відтепер на сесіях у Дубенській міській раді все як у Верховній Раді. Кожний депутат перед початком засідання отримує іменну електронну карточку, вставляє її у спеціальний пристрій, а тоді натискає кнопки «За», «Проти» чи «Утримався». Кожний голос фіксується і висвітлюється на табло.
Є питання, по яких потрібно три рази проводити голосування. Це набагато менше забирає часу, спрощує взагалі саму роботу. І якщо взяти те, що раніше у нас потрібно було кожного депутата назвати поіменно, то, звичайно, зараз це відпали у нас такі проблеми. Нам видали спеціальні електронні карточки для голосування. І таким чином ми зараз почали набагато краще і ефективніше працювати.
Окрім того, відтепер всі засідання сесій Дубенської міської ради транслюються онлайн. Їх можна побачити на ютуб-каналі.
Зараз я камеру поверну на головуючого на сесії міського голову.
Така система електронного голосування забезпечує повну відкритість роботи депутатів Дубенської міської ради, зазначає один із розробників інновацій Василь Романюк.
Мало того, що це все фіксується документально, там є можливість збереження і так далі. Відповідно, це все, як я говорив, виводиться в відкриту мережу інтернет, і може кожен громадянин, знаходячись в будь-якій точці, точці світу, дивитися, що відбувається там в залі засідань. Знову ж таки, може підняти архів на каналі YouTube і подивитися, як там відбулася та чи інша сесія, навіть якщо там пройшов рік часу та чи там більше, якесь питання, яке виникало дискусійне, можна якби підняти ті ж самі архіви, вони є в вільному доступі, відповідно зберігаються.
Всього за два тижні звичайний зал для засідань перетворився на інноваційний. Більше часу витратили на паперову тяганину – майже чотири місяці. Міський голова Дубна Василь Антонюк розповідає, у бажанні запровадити систему електронного голосування депутати, а це тридцять чотири міські обранці, були одноголосними.
Відповідальність Відповідальність, яка лягає не тільки на міського голову, а й на депутатів, вона повинна чимось окреслюватися, мабуть, голосом, голосуванням. І тому сьогодні всі були згідні на те, щоб прийняти участь в такому проєкті.
Запровадження такої новинки у Дубно коштувало шістсот дев'яносто дві тисячі гривень. вісімдесят відсотків від цієї суми – це гроші ПРООН, решта ж – внесок бюджету міста.
Yes, of course, I'm very satisfied with it. I
Я дуже задоволений тим, як використані кошти у Дубно, тому що поки в нас відбувається презентація проекту, голосування за прийняття цілей ООН, це все можна було бачити онлайн. Тому я бачу, що система працює. Ви також будете мати можливість зайти на сайт і подивитися трансляцію. Наступний крок в тому, яким чином ці нові технології буде використовувати громада, як далі будуть інтегруватися ці технології у життя громади.
Подібні системи електронного голосування запроваджені лише у двох містах України – Ужгороді та Мукачеві. Так що можна вважати, що Рівненщина зробила ще один великий крок до європеїзації життя. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!